Друзі, на ЮМЗ є крила передні, вони йдуть без кронштейнів, є ще з кронштейнами. Дивіться, це в нас погрунтовані, ви красите під свій колір, як вам потрібно. По товщині металу тут один міліметр, комусь, можливо, це мало, комусь нормально. Як на мене, для нових крил це абсолютно нормально. Ціна сімсот шістдесят гривень. Кого зацікавили дані крила, можливо, в зборі з кронштейнами. В зборі з кронштейнами будуть вартувати тисячу шістсот п'ятдесят гривень. Для замовлення вам необхідно залишити заявочку на сайті або зателефонувати по номеру телефона під цим відео. І ось ще є крила в зборі з кронштейнами на трактор ЮМЗ. Крила тут, як я вже казав, товщина один міліметр, кронштейни по товщині вісім міліметрів. Болти йдуть з нержавіючої сталі, твердість їх вісім і вісім, можливо, комусь така інформація потрібна. І до них є ось такі бризговички. Так, ЮМЗ. І є ще ЮМЗ бризговички зі зберіганням, друзі. Тому, кому потрібно на ЮМЗ дані запчастини, можливо, якісь інші, будь ласка, телефонуйте по номеру телефона, по всім питанням вас проконсультуємо.